Вчорашня подія про зниклого хлопчика сколихнула нашу, а також сусідню громаду. Інформація про зниклу дитину надійшла до Світловодського відділення Нацполіції об 11:40. І до пошуку дитини долучилися працівники Нацполіції, а також ДСНС, волонтери, а також небайдужі мешканці. Майже сутки продовжилися пошуки, і станом на 13:00 ми змогли знайти Богданчика. Він був одразу доставлений до Світловодської ЦРЛ відділення реанімації.
Стан дитини на 16:30 вже, можна сказати, стабільно позитивний. Загальний стан ми все одно охарактеризуємо як тяжкий, але йде на покращення. Зараз дитинка відігрівається, вона із коми просто заснула. Так як ми розуміємо, вона більше доби ходила, десь знаходилась, то дитина втомилась, вона просто зараз спить. Зараз вона відігрівається, стабілізуємо стан як мінімум до легкого ступеню і відправимо в спеціалізовану дитячу лікарню.
Хочу подякувати за спільну роботу по пошуку дитини. Окрема подяка працівникам Нацполіції, а також медичним працівникам, лікарям.